Друзі, вітаю! Для чого потрібна система розпізнання втоми і як вона працює? Здатність керувати автомобілем не завжди можна оцінити правильно. Під час тривалої поїздки, особливо вночі, ви поступово втомлюєтеся. Вчепившись за кермо, ви час від часу рвучко смикаєте його. У межах своїх можливостей система за допомогою багатьох датчиків виявляє нетипову поведінку водія і реагує таким повідомленням. Водночас пролунає звуковий сигнал, а на багатофункціональному дисплеї відобразиться рекомендація щодо відпочинку. Таким чином, система заохочує вас зробити паузу, щоб згодом продовжити рух. Друзі, не зволікайте таке повідомлення, інакше може статися біда. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були у вас подібні ситуації і як ви долаєте втому. На цьому все. До зустрічі!